В англійській мові слова still і yet часто викликають труднощі, оскільки обидва можуть перекладатися як «ще», однак їхнє значення залежить від контексту. Still вказує на дію, що триває, а yet – на очікування змін. Давайте докладніше розглянемо особливості використання кожного слова. Still застосовується для підкреслення того, що дія або стан продовжується зараз. Наприклад, у реченні «I'm still waiting» мається на увазі, що очікування триває. Також це слово допомагає уточнити, чи хтось досі присутній, як у фразі «Are you still there?» «Ви ще тут?» Після цього розглянемо, як працює yet. Yet використовується, коли йдеться про дію, яка ще не відбулася, але очікується. У запитаннях це слово допомагає дізнатися, чи щось вже сталося. Have you eaten yet? Ти вже поїв? Його правильне застосування дозволяє точно передати очікування або відсутність результату у розмові. Тепер підсумуємо різницю між цими словами. Отже, хоча still і yet можуть звучати подібно, вони мають різні функції у мовленні. Still позначає тривалість дії, а yet – очікування її завершення. Щоб краще розібратися у їхньому використанні, зверніть увагу на приклади та додаткові матеріали у коментарях під відео.